Можемо ми, дивлячись, не бачити і слухаючи, не чути і не розуміти? Або як це слухаючи чути, а бачачи бачити? Це нам сьогодні скаже євангелист Матей у 13 розділі з 10 по 23 вірш. І приступили його учні і сказали до нього: «Чому ти притчами до них говориш?» А він у відповідь сказав їм: «Тому, бо вам дано знати тайни Небесного Царства, а от тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: слухом почуєте, та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите. Бо серце в цього народу затовстіло, вони на вуха тяжко чують, і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги, а той, хто був сприйняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його сприймає. Але він коріння в собі не має, непостійний, і коли настане якась скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто сприйняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і видає один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. Сьогодні, в понеділок, в Євангелії сказано про чотири види людей, серед яких є кожен з нас. Бог є зерном, який засівається в нас. Якщо ми почули Слово Боже, то воно вже є посіяне в нас. Ми є тими, хто не розуміє, що каже Бог, хто відноситься до Слова Божого поверхнево, хто не слухає те, що каже нам Слово Боже, хто не слухає того, що нам каже церква. Чи ми є тими, хто приймає Слово Боже, але не до кінця довіряє Богові, який каже: не клопочіться, я подбаю про все, що будете їсти, що пити, що зодягнетеся. І коли якась є скрута в нас, коли нам тяжко, то ми швидко зневірюємося. І це Слово Боже, яке ми прийняли, помирає у нас.
Тими, що теж приймаємо, але багатство цього світу, пожадливість нам є вище за Бога. Ми собі можемо купити якусь річ дорогу і себе цим потішити. Для чого нам є Бог? Ми є тими, як Слово Боже каже, нарешті, хто слухає і розуміє Слово, і плід приносить, і видає один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. Важливо будувати відносини з Богом, шукати Його, пізнавати Його і давати плід згідно тих дарів, якими Бог наділив нас. Не бути серед тих трьох, які загубили Слово Боже, в яких померло воно, але бути серед того четвертього, останнього, який насправді є першим, який прийняв Слово Боже і який дав можливість зродитися в собі і принести гідний плід. Всі мали і не всі мають таку можливість зараз чути Слово Боже, приносити плід, приймати Христа, пізнавати Його. І сьогодні Ісус каже у 16-17 вірші: «Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули». Амінь. Слава Ісусу Христу!